Омріяні квадратні метри для українців стають доступнішими. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров, роздаючи ключі від квартир щасливцям, яким вдалося придбати житло завдяки державній програмі. Вона передбачає, що 30% від вартості житла покриває держава. За розрахунками урядовців, лише цього року на умовах програми доступне житло зможуть придбати квартири 1600 родин. На це передбачено 200 мільйонів гривень. У свою чергу забудовники переконані, вартість квадратного метра реально знизити на 20-30%. Спальний Голосіївський район. Ранок за годину до офіційної роздачі ключів щасливі володарі квадратних метрів вже чекають на високих чиновників поблизу багатоповерхівки. З 250 квартир 212 продали на пільгових умовах молодим сім'ям, військовим та науковцям. Більшість з них стояли у черзі по 10-20 років. Таких у столиці 170 тисяч. Знижка у 30% від реальної вартості житла стала одним із шансів покращити свої житлові умови. Квадратний метр їм обійшовся майже у 8 тисяч. Гривень питання не стоїть хто перший в черзі, хоч хто останній. Моя сім'я стояла в черзі 20 років. Це не було вирішальним питанням в отриманні доступного житла, оскільки кожен громадянин має право на отримання цієї допомоги від держави. Одна єдина умова, що він повинен перебувати на черзі, на отримання житла. Скільки вам відійшла з квартира? приблизно 41 одну тисячу. В мене однокімнатна квартира. Прем'єр не приховує задоволення. В останні роки реально запрацювали декілька програм здешевлення житла. За розрахунками Миколи Азарова, вже в цьому році втіливши в життя ці програми, вдасться забезпечити житлом 8 тисяч родин. Стратегічна мета уряду здешевити будівництво квадратного метра в середньому по регіонах до 5 тисяч гривень. Забудовники кажуть, це реально. По этой программе уже 1300 квартир получено нашими людьми и 1600 всего по этому году заложено у нас в бюджете и 1600 квартир в этом году должно быть сдано таким образом эта программа работает в Киеве она работает хорошо но ну, якщо э, будуть виконуватись Ті законодавчі акти, які прийняла Верховна Рада, розробляться генеральні плани, і монополісти виконують необхідні роботи по інженерним мережам на об'єкти забудови. То я переконаний, що 20%, навіть 30% є куди знижувати ціни. Окрему увагу в уряді приділяють соціальним ініціативам президента. Зокрема, програмі іпотека під 3%. Поки ажіотажу серед українців влізати у кредити немає. Виявили бажання трохи більше 9 тисяч сімей. Вже укладено 71 договір з банками. На думку урядовців, люди бояться нестабільності. Микола Азаров пообіцяв посилити державні гарантії. І зараз ми законодательно закріпили, От першому читанні вже такий законопроект прийнятий, внесение изменений в бюджетный кодекс, по которому государство берет на себя гарантии в течение 15 лет погашать оставшиеся 13%. Но надо сказать так, что я думаю, что ставка будет снижаться, по которой берутся эти кредиты. То есть не всегда же у нас будет в течение 10 лет 16%, будет и меньше. Я думаю, что мы в ближайшее время доведем эту... Ставку максимум до 5-6%, процента. Ну вне від розміру ставки, гражданин буде платити всього 3% процента годових по цьому кредиту. Очільник уряду переконаний, якщо вдасться запустити ці програми на повну потужність, це спричинить будівельний бум. А це в свою чергу шанс перезапустити економіку. Нам треба виходити, і ми такі цифри і задачі перед собою ставимо, приблизно на 100 тисяч квартир в год. А что такое 100 тысяч квартир в год? Это рост реальной заработной платы для людей, рост вау внутреннего продукта, это новые рабочие места, это еще загрузка наших предприятий строительной индустрии, это загрузка нашей металлургии. В уряді тримають під контролем хід будівництва метро. Щомісяця в нього вкладають 100 мільйонів гривень. Микола Азаров запевнив, мешканці Теремків отримують до нового року подарунок відкриття нової станції.